Шановні колеги, шановний пане Голово! У трудовому законодавстві питання щодо встановлення випробування при прийнятті на роботу регулюється статтями 26, 28 Кодексу законів про працю України. У сучасних умовах питання проведення випробування, його методи, зміст набули нового значення. Це обумовлено деякими чинниками, зокрема впровадження нових науково-технічних методів, технологій у виробництві, перехід на комп'ютерну систему обслуговування виробництва, появою нових професій, спеціальностей, робіт, посад. Відповідно до статті 26 Кодексу закону про працю випробування може бути обумовлено лише угодою між сторонами трудового договору при його укладанні. Законопроектом 1639 ми пропонуємо встановити додатковий соціальний захист для реалізації конституційного права на працю, зокрема для осіб, які пройшли стажування під час прийняття на роботу з відривом від основної роботи, вагітних жінок, працівників із сімейними обов'язками, які мають дітей віком до 3 років. Діюче законодавство прямо не відносить звільнення за незадовільними результатами випробування ні до загальних підстав припинення трудового договору, ні до підстав припинення трудового договору з ініціативи роботодавця. Проектом пропонується віднести звільнення працівника у зв'язку з незадовільним результатом випробування до підстав розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця, оскільки роботу працівника оцінює роботодавець. Що це дає людині, яка не пройшла випробувальний термін? Це дає можливість цій людині піти на біржу, отримати інші соціальні гарантії, чого, на жаль, в сьогоднішніх умовах ця людина не має. І це все не за рахунок роботодавця, а за рахунок соціального захисту, який надає людині держава. Таким чином, шановні колеги, прийняття даного законопроекту є удосконаленням трудового законодавства з метою забезпечення реалізації певної категорії громадян конституційного права на працю та унеможливлення зловживань з боку роботодавця при встановленні працівнику випробувального терміну при прийнятті на роботу. Дякую і прошу підтримати за основу.